Дітки, вітаю вас! Послухайте віршик. Я цибулька, хоч і гірка, та корисна я така, я й цілюща кожен знає, від хвороби захищаю. Найдавнішою рослиною, яку можна зустріти в природі, є цибуля. Вона популярна в першу чергу завдяки своєму пікантному смаку і корисними властивостями. Ще говорять, цибуля від семи недуг. Як ви думаєте, чому так говорять? Так, цибуля допомагає лікувати людей. Взимку, коли немає вітамінів, коли погода сприяє простудним захворюванням, цибуля приносить велику користь людині, адже в ній міститься вітамін С, що потрібен людині. Сьогодні ми з вами висадимо цибульку. Щоб цибулька проросла, потрібна вода, тепло, світло і земля. Спочатку цибулинка була у водичці, вона пустила коріння, бачите яке, та проросло зелене пірячко. Садимо цибульку і присипаємо землею так, щоб була видна верхня частина пірячком. Так, і обов'язково поливаємо водичкою. Малята, ми з вами посадили цибульку. Ти, цибульку, виростай, зелене пірічко нам давай. Дітки, ви можете теж у себе вдома посадити цибульку і обов'язково не забувайте поливати її.